Добре, це буде такий секретик, який я тихенько розповіла, який пролунає ексклюзивно тільки в вашій рубриці.
Я би тебе не відпускала, але тепла від тебе замало.
Вітаю, це зіркове інтерв'ю, і ми сьогодні спілкуємося з Ейрою.
Добрий вечір.
Ейра, ви сьогодні долучилися до благодійного заходу. Як часто взагалі це робите?
Ну, в останній час взагалі часто, тому що, в принципі, всі заходи благодійні, нам потрібно збирати кошти хлопцям на машини, на квадрокоптери, на все, що їм зараз потрібно. І тому благодійних заходів доволі багато, і я рада долучитися.
За час війни у вас з'явилися якісь нові пісні?
Так, одна з перших була «Не складу я зброю», яку я написала в березні, і її випустила Настя Балог. Також вона випустила пісню, яку я для неї написала «Додому». А для себе я написала пісню «Снайпер мого серця», оскільки <laughs> я вийшла заміж за військового. І, ну, ця пісня автобіографічна, але вона, ну, якби, звісно, не тільки про мене, вона про всіх жінок, дружин, які чекають своїх коханих з війни і переживають, і хвилюються, і не сплять ночами. Ну, вона потрапила в серце дуже багатьом дівчатам і військовим.
А сьогодні ви співали пісню «Герой», їй вже 7 років. Яка її доля?
Це насправді, як я кажу, на жаль, ну, не на жаль, на жаль, вона настільки актуальна, вона буде актуальна завжди, ми завжди будемо вдячні нашим героям, але, ну, ні, я не могла думати, що це якби буде настільки вона актуальна, тому що я її написала у 2014-му, після того, як я відвідала Грушевського, а потім почала їздити в рамках різних турів до наших захисників, в зону АТО, в госпіталя і співати цю пісню хлопцям. Але вона до сих пір актуальна, до сих пір вона дуже подобається нашим захисникам, захисницям, ну, тому що вона про них.
Ви пишете пісні багатьом артистам.
Так.
За час війни комусь якісь пісні вже подарували?
І подарувала в тому числі, дуже би мені хотілося сказати кому. Один з цих артистів сьогодні, до речі, присутній. Добре, це буде такий секретик, який я тихенько розповіла, який пролунає <laughs> ексклюзивно тільки в вашій рубриці.
Тобто це маленький ексклюзивчик, правильно?
Так, це ексклюзивчик, це пісня, яку я подарувала Златі Огнєвіч, і вона вирішила робити дует із Сергієм Танчинцем.
з гурту «Без обмежень». Дуже чекаю, коли вийде ця пісня. Не буду казати, як вона називається, бо це вже буде повний спойлер. От. І ще, от прямо так сходу, прям, ще пісня для Рітусі, «Мої міста» теж про те, що наші міста відживуть, оживуть. Ну, тобто це те, що писалось легко, і, ну, якби багато хто говорить, що зараз такий розквіт української музики.
А можливо, є мрія для когось саме написати пісню?
Ну, ви знаєте, насправді, от мрії як такої у мене немає, тому що я вже не знаю, які артисти, що говорити про українських артистів, які артисти, для яких би я не могла написати пісню. Тому що, ну, уже всі для мене здаються досяжними, і якщо я торкну їх серце своїм твором, то я впевнена, що вони заспівають. Тому так прям, що мрію, то, мабуть, немає. А якщо говорити про десь за кордон, то я думаю, що про це я подумаю, коли ми переможемо.
А можете зараз щось імпровізувати, заспівати?
Зараз спробую заспівати пісню <clears throat> останню, яку я написала. Шматочок, тобто вона ще не готова. Ну, спробую.
Я би тебе не відпускала, але тепла від тебе замало. Я би тебе ще більше любила, але мені обрізав ти крила.
Дуже красиво.
Дякую.
Так, знаєте, прямо в серце мені поцілили. І наостанок, ваші побажання нашим читачам та глядачам Оперативної України інфо.
Бажаю, безумовно, нам всім в цей складний час триматись гуртом, бути єдиними і зберігати, незважаючи на те, що, звичайно, дуже багато, м'яко кажучи, стресу, зберігати внутрішню віру і внутрішній спокій, тому що ми обов'язково переможемо і заживемо прекрасно в оновленій Україні.
А я вам дякую за інтерв'ю. Слава Україні!
Героям слава!
Дякую.
Дякую.
Хто він, хто він, він нас було, свободи порив, у серці любов. А хто я, я тінь героя, я його воля, його душа, це ніч, пекельно холодна вона. Та знай, не страшно йти, коли ти сячина.